Далі. Дякую за гостину.
Мотре, а чого це ти ще хати не мила і полотна не пряла?
А я вам не наймичка все робити.
Казали твої батьки, що дали за тобою багато добра, а дали лише одну вівцю, та й до того поперше обстригли. Тільки й знаєш, як хліб їсти.
Знову сваритесь?
Знов не миритесь.
Я їй слово, а вона мені 10. А вже що я лінива, то й сказати нема що. Зранку поджу, кричу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, та й тільки сопе.
От кобила й чую.
Карпе, Омельку, ви чули, як вона зі мною розмовляє?
Дай Боже вам уже побитися, а нам на все подивитися.
Ви, мама, лучше лягайте на піч, беріть у руку бандуру та куріть люльку, як наша пані економша. Ой, у мене голова болить, ой, спина гуде, ой, ноги крутить.
І до чого я дожилася на старості років?
Моя мати квічала мене як рошу, а ви водите мене, неначе старчиху. Проси, Карпе, батька, хай відділить нас.
Я тебе зараз так відділю, що ти забудеш, як тебе звати.
Та ну!
Кобила! На руку немає! Ви подивіться на неї!
Тихо, тихо!
Цур вам, гріх вам! Поставлю хату через стіни, та й хоч голову проломіть.
От вам, стара каляндра, тепер я буду пані.
Ой, ой, люди добрі, що ж мені на світі Божому робити? Вже не можна через лихих сусідів на селі держатись. Вже до самих печінок мене допекла та капосна баба Палажка. Та що говорити? Хіба ж ви її не знаєте? Та такої двірничихи на цілому світі немає.
Люди добрі, люди добрі, та що ж мені на світі Божому робити? Як мені з цією бабою Параскою на селі житися і на світі жити? Набріхує на мене. Люди добрі, та в чому ж я винна? Її порося поїло всю мою цибулю.
Чи ви таке чули, люди добрі? Відколи на світі живу, то я точно такого не чула, щоб свині та й цибулю їли, то ти всю мою цибулю вирвала і на базарі продала.
Ох, яка ж я люта, люта, а ну не підходь, бо зараз голову тобі розіб'ю кочергою.
Подивись лише й на свою морду, вона ж від злості синя стала, як бус. Що ж я тобі такого заподіяла? Я лише й правду сказала вічі, й то жартуючи.
Це зараз я тобі скажу правду у вічі, а хіба не ти по селі казала, що мої діти твій горох поїли?
А чи не ти на селі казала, що мої діти всі твої гарбузи повиривали?
А твої діти вчора моїх пиріжками частували.
А твої діти вчора моїх вкусним салом пригощали.
А твоя курка вчора на моєму сідалі знеслася.
А твій чоловік вчора мені допомагав відра від криниці нести.
А, та ти ще й до мого чоловіка чіпляєшся.
Бачите, як підскакує, як та вишварка на сковорідці.
Це я вишварка? Я від вишварки чую. Зараз тобі всі патли повириваю, стара відьма.
Ой, людоньки добрі, допоможіть, хто в Бога вірує.
Чекаю свого коханого я біля річки сама. Немає мого жаданого, і пісня моя сумна. Верба тихо листя шепоче, сумне мерехтіння зірок, і місяць світити не хоче, навіть не плеще струмок. Кохання моє, кохання моє нестримане, кохання для тебе отримане, воно, де калина цвіте. Кохання моє, кохання моє, неси мене, дай крила мені, прости мене.
Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'я. Я думала, що ти не прийдеш. Чому ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Чого ти, Мелашка, така смутна? Брови твої чорні і лице біле. Де дівся рум'янець твого лиця?
Я всю ніч не спала, все ніби гуляла з тобою в зеленому гаї та рвала квітки. Все дивилась на тебе, не надивилась, все говорила, не наговорилась.
Як побачив тебе над водою, неначе з похожої криниці води напився. Брови твої чорні, неначе моє здоров'я. Дівчина моя, краще за сонце, не маю сили одірватись від тебе.
Але як ти додому вночі прийдеш? Що тоді буде?
Що буде, що Бог дасть.
Я оце з батьком за тебе говорила. Хоче він одружити мене на тобі.
Добре, Мелашко, завтра чекай старосту.
Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після убогої батькової хати вона ніби ввійшла в панські покої. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами.
Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку полином, лайкою та глузуванням.
Мелашечко, донечка моя люба, сонечко моє, ти як хату вимила, то піди діжку заміси.
Добре, мамо.
Лавріне, Піди витри піт своїй жінці, бо ще в тісто накапає.
Ну що, мамо?
Лавріне, ну підітри носа своїй жінці, що не бачиш, що дядьки з носа виглядають.
Піду я помию, винесу. А що це ти, стара, з хлібом запізнилася?
Опізнилася. Ще б пак не опізнитися. Понабирали таких невісток у хату. Он зранку з діжкою бавляється, як наче дитина пасочки міс. Тікай звідси, бо ми таки обіду не дочекаємось.
А якого ж ви недоліка робите, що у вас досі обіду немає? Піди, Мелашко, до Мотрі хліба попроси.
Не ходи до Мотрі, бо я тобі рогачем всі ноги поперебиваю. Від неї взимку снігу не допросишся.
Як тільки котра з вас ступить на мій поріг, я вам усім ноги поперебиваю. Сплять до обіду, та ще й мене судять. Судіть краще Мелашку, а мене не чіпайте.
Тьху на вас, піду краще на полі обіду почекаю.
Хату вимети, а я посиджу.
Постривай же, Мотре. Як стіни підмітала, то виносила сміття, моє і твоє. Завтра не винесу. Нехай мати лає, вона і так кричить.
Як вимила рівненько, чи не поясом міряла?
Та хоч би й поясом, тобі що до того. Не буду більш мести твої половини і виносити твоє сміття.
А хіба ж міряла мотузом, коли мазала стіни та дім? Міряйте та ви, та хоч би вас поміряла лиха година. Ой, люди добрі, оце ж набрала собі в хату лиха. Їдь геть звідси, сатанівські дочки.
Не було миру й ладу між Кайдашенками і їх жінками. Обидві сім'ї насторчились одна проти другої, як півні, ладні кинутись один на другого. Раз уранці Мелашка вимила хату й половину сіней, обмела коло своєї призьби, змела до порога та й пішла в хату за радюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгледіла коло порога сміття.
Доки я буду терпіти отієї іродової Мелашки?
Хто тут розкидав сміття?
Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не будеш ти мене кормити сміттям. Карпа свого нагодуй.
Не мети до порога, бо мені через поріг ходити.
А, велика пані, підкажеш своїй княгині золоті підківки?
Не мети до порога, бо візьму за шию, як кошеня, і натопчу мордою сміття, щоб вдруге так не робила.
Ах ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Ти мені що, свекруха? Чому ти не навчаєш, як малу дитину? Ось тобі, ось. Гвалт, гвалт! Куди ти, що ти до мене причепилася?
Ой, господи, хто б взяв Лаврінову хату та усунув її ген-ген на гору, а то й за гору, а Карпову хату ген-ген за ставок аж у діброву. От тоді вони б і помирилися.
Навчай, навчай, яка пак премудра. Та якби хто Карпа з Мотрою посунув за діброву, а Лавріна з Мелашкою аж за рос, а стару Кайдашиху у саме пекло, та й тоді б миру між ними не стало.
Але помирила всіх груша, яка спочатку дуже розрослася і вродила великими та соковитими грушами. Обидві сім'ї дуже за ті груші сварилися, але груша несподівано всохла, і дві сім'ї помирилися. А ми бажаємо усім присутнім миру та взаємоповаги. Будьте щирими один до одного і не розмінюйте красу своєї душі на нікчемні сварки. Хай збудуться у вас та ваших близьких усі задуми і мрії, щоб був достаток у ваших домівках та злагода в сім'ї кожного і в нашій країні. Щастя і любові всім!
Ми хочемо побажати вам миру і злагоди. Не повторюйте наших помилок, будьте щирими один з одним і не розмінюйтесь на сварки.
Хай збудуться у вас та ваших рідних всі задуми та мрії.
Щоб всі були в достатку та злагода в сім'ї.
Будьте ви весь рік багаті, хай водиться в вашій хаті.
Помідори, хрін, гірчиця, до них з медом паляниця.
І солоні огірочки, до них бульба і грибочки.
Сир, цибуля і часник, курка, качка і індик.
Віл, телятко і корова, кінь, коза, свиня здорова.
Щоб ви міряли гроші мискою, а дітей колискою, щоб кожна жінка цвіла, як весна, а мужик дожив до 100.
Щоб щастило в домі свому, старому і малому.
В мирі і щасті проживати і до нас ще приїжджати.